Федерації Handball України Сергій Кочергін, суддя національної категорії, місто Київ. І пролунала фактично е, свисток арбітра, і розпочинається другий тайм. Отже, тринадцять одинадцять. Якщо згадати перший тайм вчорашньої зустрічі тринадцять дванадцять, то за великим рахунком, хоч сценарії перших таймів були дещо різні, але напруга, напруга зберігається. Ну, а в цьому ігровому епізоді перша атака вдалася для Карпат. Дуже раділа закинутому м'ячу Передерій. І зараз уже Карпати готові захищати свої ворота. І втрата м'яча податківками. Невдало вони зіграли. Контратака. І відмінне завершення. Просто блискуче розпочинають другий тайм Карпати. Провели чудову атаку і відмінно зіграли на контратаці. Віддамо належне Марині Лебедєвій, яка чудово підключається в нападі своєї команди. Власне, саме правий фланг найбільш задіяний Ужгородок, і це приносить результат. п'ятнадцять одинадцять, швидко зросла перевага до чотирьох м'ячів. Ще одна контратака, але пас сильно вперед, засильно. Хоча, звичайно, наміри Ірини Яблонської можна було зрозуміти, хотілося і тут провести швидку контратаку. А ось податківки відзначаємо вкотре, не поспішаючи, організовують вони свої атаки. Зовсім іншу обирають тактику. Вчора, правда, команда більше рухалася. Ну, можливо, десь, вкотре наголошу, дається все-таки знаки втома, в першу чергу фізична втома у вчорашній грі. Ну, та й в психологічному плані теж команді, мабуть, не найкраще, адже все ж таки прикро програвати, тим більше з такою невеликою різницею, і начебто були всі шанси для успіху у податківок. Що ж, відмінно грають Карпати, і в першу чергу це заслуга саме лідера чемпіонату, який вдало проводить матчі і практично не дає шансів своїм суперникам. А тут помилка при передачі, ну і, власне, дещо сповільнили темп податківки, але все ж таки в кінцевому підсумку зуміли зараз закинути м'яч. І зробила це тринадцятий номер Іванна Мигович. Я вже зазначав учора, що це вихованка Закарпатської школи гандболу, яка захищає кольори податкового університету. п'ятнадцять тринадцять.
Чути скандування «Карпати, Карпати». Сьогодні в спорткомплексі «Юність» також відбуваються четверті спортивні, спортивні ігри. І якраз е, підростаюче покоління бере участь у цих матчах і має сьогодні змогу спостерігати ось за діями справжніх майстринь Handball. Відстояли свої ворота Карпати тринадцять п'ятнадцять. Два м'ячі поступаються. Податківки, знову ж таки, начебто чотири м'ячі вели Карпати, але податківки два м'ячі одразу ж відіграли. І ось ця гра на гойдалках свідчить про те, що в обох команд є хороший резерв для успішної гри. Тому знову беру на себе сміливість зробити прогноз, що як і вчорашня зустріч, ця також буде доволі напруженою і е, ми будемо до кінця очікувати цікавої боротьби. Відмінно зараз зіграла воротар Анастасія Москаленко і не дала можливість е, ужгородській гандболістці Марині Лебедєвій провести результативну атаку. Але м'яч залишив майданчик за бокової лінії, тому Карпати продовжують атакувати. Комбінують зараз. Семаль, Туркало, Семаль, Коломоєць. Порушення правил. На майданчику на лівому куті з'явилася тринадцятий номер в Ужгородок Юлія Тарасова, гравець із Запоріжжя, яка встигла, яку встигли дозаявити в Ужгородському клубі. І двадцять один рік, у минулому гравець молодіжної збірної країни, розраховують на цю гандболістку в таборі Карпат. Не проходить швидка контратака у податківок. У цьому все ж таки поступається гандболістки ірпінської команди суперницям. Ну і знову не поспішаючи, шукають можливість відзначитись. І ось це проходить. Бачите, теж такий типовий почерк податківок. Начебто атаку розпочинають повільно, ніби хочуть приспати суперника, а потім різко зменшують темп. І ось в цьому ігровому епізоді, бачите, це дало успіх. Борис Петровський вирішив замінити воротаря. Справді, рахунок швидко звівся з переваги в чотири м'ячі до одного. Ну а тут треба швидка допомога.
Невдоволені вболівальники. Двоххвилинне вилучення, мені здається, чи не до кінця гри. Ні, все-таки дві хвилини. чотирнадцятий номер Юлія Заремба. Ну це вже дійсно доволі грубо. І е, зайве було з боку Юлії Заремби. Надають зараз допомогу. Оплески вболівальників. Віддають належне мужності капітана ужгородської команди. Наталія Туркова на ваших екранах підводиться. І е, в супроводі лікаря Сергія Боднаря залишає, на жаль, майданчик, так накульгуючи. Замість неї з'являється Інна Малюченко. Ну, поки тривають е, на майданчику, триває на майданчику боротьба, Сергій Боднар, лікар ужгородської команди, надає допомогу Наталії Турколо. Зазнала вона таке певне ушкодження. Ну, а тим часом м'яч влітає в сітку воріт, і Карпати реалізовують чисельну перевагу шістнадцять чотирнадцять. І півтори хвилини в меншості ще гратимуть податківки. Продовжують надавати допомогу Наталії Турколо, а податковий університет атакує ворота суперника. М'яч відбирають без порушення правил ужгородки і йдуть в контратаку. Передерій. Ну і відверто зараз її вже зачепили. Звичайно, дуже відверто. Апелює зараз Передерій до арбітра, але все залишається тільки констатації порушення правил без попередження, без вилучення. Ну, а ужгородки, наче їх розізлили, закидають м'яч і знову збільшують перевагу з одного м'яча до трьох. З'являється на майданчику Олексюк і е, залишила ігро, ігровий майданчик Малюченко. Ну а тим часом піднялася Наталія Турколо і зараз намагається так трішки розім'ятися і уважно стежить за діями своїх колег, які захищаються.
І ще п'ять секунд і в повному складі гратимуть податківки. Підступний кидок у розумінні несподіваний, але відреагувала на нього Наталія Гайович. Причому зіграла так акуратно, щоб м'яч не зрикошетив у ворота. І ось готова вийти на майданчик, власне, вийшла на майданчик Наталія Туркало. Все обійшлося, раді вболівальники скандують, ось м'ячем Туркало віддала на одинадцятого номера. І подивіться, який красивий кот, е, який красивий кидок вийшов у Дарини Кот. вісімнадцять чотирнадцять. Швидко, швидко Карпати збільшили перевагу і знову, знову ведуть у грі з різницею чотири м'ячі. Поки що це найбільша перевага, з якою Карпати в цій зустрічі вигравали. Що ж, відзначимо, що є в Карпат резерв, є ресурс, з допомогою якого, якщо потрібно, команда виявляє характер і в переломний момент збільшує перевагу. Ну а подивимось, чи в такій ситуації зможуть чимось відповісти податківки. Поки що вони успішно наздоганяли Карпати, хай не до нічийного рахунку, але майже-майже до нічийного. І дивимось, як тепер. Пішла десята хвилина другого тайму. Працював блок. Арбітри показують, що потрібно знову продовжити кидання м'яча податківкам. Боротьба на лівому фланзі завершується штрафним. Не проходить пас, прочитала цю контратаку Семаль, вірніше атаку і контратака Карпат. І втрата, втрата м'яча. Апелюють зараз до суперника податківки і, здається, це проходить двохвилинне вилучення у Дарини Кот. Має чисельну перевагу податківки і, звичайно, це хороша нагода зменшити відставання в рахунку, адже ніхто відповідальності за результат не знімав і, звичайно, потрібно в цьому поєдинку в першу чергу податківкам брати очки. Але й Карпати, звичайно, розуміють, що у випадку успіху буде дійсно закладено щонайменше дев'яносто відсотків золотого успіху. Тим більше ужгородки грають удома, в рідних стінах, і команда, звичайно, все робитиме для перемоги.
Семиметровий. Ну і тепер відзначаються податківки. М'яч на рахунку в дев'ятого номера. Це Юлія Андрійчук. Одну хвилину ще менше гратимуть Карпати, п'ятнадцять вісімнадцять. З'явилися на майданчику Коломоєць, Туркало, Семаль, а також Юлія Тарасова і на правому куті Олексюк. Ні, даруйте, Олексюк е, зараз е, на лаві запасних, то Марина Лебедєва. Трішки мені не було видно. Е, далеко знаходилася Марина Лебедєва. Ну, але поки що е, бачимо, що атака для Карпат не проходить. І ще одне вилучення. І Наталія Семаль. Звичайно, Борис Петровський має претензії, адже без двох польових гравців зараз на майданчику Карпати. Правда, менше півхвилини ще Дарини Кот штрафного часу, але тим не менше. Четверо проти шести. І м'яч у воротах, реалізована чисельна перевага шістнадцять вісімнадцять. Таким чином Лебедєва, Коломоєць, Туркало і е, Тарасова на майданчику у Карпат. Заміна замість Лебедєвої готова вийти Передерій чи Олексюк. Е, власне, виходять і Передерій, і Олексюк, оскільки тільки без одного польового гравця залишилися на майданчику Карпати. Ну і тепер, звичайно, буде легше діяти трішки у нападі. Головне так не помилятися при розіграші. Намагається атакувати суперника податківки, але м'ячем Карпати. Щільний захист. Ну і тут відверто зараз штовхали. Як на мене, за таке потрібно показувати і жовту картку, бо це вже дійсно було поза правилами в тому сенсі, що, мабуть, тягнуло на таке попередження. Але в арбітрів своя думка. Тим не менше, Карпати закидають м'яч, дев'ятнадцять.